Сьогодні сумна дата в історії нашої держави – День пам'яті жертв Голодоморів. Щороку в останню суботу листопада Україна вшановує жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921, 1923, 1946, 1947 років.
В історії ХХ століття Голодомор 1932-33 років посідає особливе місце, бо за рівнем цинізму, жорстокості та масштабності, мабуть, немає більшої трагедії, ніж відбулася в нас на квітучій, родючій землі, на території, де є чорнозем, це сама родюча земля, де люди, селяни, власники, де нація, яка є однією із найпрацьовитіших, вважається, націй світу, відбувся ось такий масовий людомор. Це був штучний голод, це була спеціально, детально спланована акція тоді більшовицької комуністичного режиму, більшовицького режиму проти українського народу. А чому саме Центральна Україна? І чому саме селянство? Може виникнути така в нас думка. А тому, що протягом 1930-31 років, коли почався курс радянської Росії на колективізацію, саме українське селянство, от селяни-власники, їх тоді прозвали так зневажливо куркулі, хоча, до речі, що таке куркуль? Це слово тюркського походження, і воно, власне, означає хижий птах. І навіть козаки називали себе куркулями в значенні соколи, коршуни. Але за часів Радянського Союзу це слово набуло такого зневажливого значення. Так ось, оголосивши курс на колективізацію, звісно, селяни, які мали віддавати все своє інвентар, худобу, землю під час створення колективних господарств, звісно, вони бунтували, звісно, вони піднімали повстання. І тоді було вирішено продумати такий план Штучного голодомору. І якщо ми подивимося, то, власне, це саме відбувається і зараз. Просто методи тої самої тоталітарної Росії зовсім інші, трішечки, вірніше, інші. Якщо раніше людей морили голодом, забирали в них харчі, то тепер це відбувається шляхом терору, бомбардувань. І дивіться, давайте порівняємо, як тоді помирали діти, це незахищена верства населення, так і зараз. Багато дітей гине, багато дітей депортують, тобто знищують. Як тоді гинуло працездатне населення, так і зараз. Власне, нас хто зараз гине? Нас гинуть юнаки, дівчата, молоді, люди репродуктивного віку. Тобто зараз відбуваються такі речі, які відбувалися 90 років тому. І сумно, звісно, і гірко це усвідомлювати, але сьогодні, ось дивіться, 90-та річниця з дня Голодомору, да, ми відзначаємо. І ми відзначаємо її на другий рік повномасштабної війни проти Росії проти України. І, наприклад, якщо говорити далі і говорити, що це сплановано було, то ми починаємо розуміти, що в 1933 році було змінено український правопис. Було 126 змін. Чому? Тому що максимально, щоб наблизити правопис до російського, тобто зросійщення йшло. Якщо говорити далі, не лише селянство, то знищувалася і українська інтелігенція, знищувалися свідомі українці. Було репресовано дуже багато людей. Наприклад, Підмогильний, так, він писав про голод і, власне, побувавши на Полтавщині в 1933 році, він вчинив самогубство уже у травні, не витримавши того, що він побачивши і не витримавши тиску з боку радянської влади. Наприклад, ми можемо говорити про Хвильового, який писав також про голод, що з ним сталося. Так, в Сандармосі він загинув. Якщо будемо говорити далі, то це наш земляк Тодось Осьмачка, який писав про жахи колективізації, Голодомору. Що з ним сталося? Фізично він вижив, але морально, духовно він був розчавлений. І якщо почитати його «Ротонду душогубців», то там ось ці всі процеси, вони детально описані. І, власне, його спротив проти радянської більшовицької Росії, він ось таким чином був реалізований, людина була знищена. Можемо говорити далі, хто писав про такі події. Це Улас Самчук, його роман «Марія», це Василь Барка і його роман «Жовтий князь». І завдяки саме ось цим творам Уласа Самчука і Василя, вибачте, Барки, які були видані за кордоном дізналися, тому що це все замовчувалося, тому що це все було сфальшовано, всі цифри. І зараз, що, дивіться, що відбувається. Росія, вона заперечує все.
Іде повністю пропаганда. Тобто ось ці всі речі, вони в порівнянні, по суті, ми розуміємо, що нічого не змінюється. І тому сьогодні хочеться говорити про те, що ми повинні пам'ятати, ми повинні вивчати, адже вже видруковані і архівні матеріали, багато всяких речей, і спогади є очевидців. І тому, якщо ми будемо цим цікавитися і вивчати, то ми будемо розуміти ті процеси, які відбуваються сьогодні. Ми будемо це знати і розуміти. А це все для того, щоб більше такого в нас не повторилося. І все, що ми можемо робити сьогодні, так, це допомагати нашим воїнам, які, власне, відстоюють українську державність, Україну як державу, як цивілізацію. І тому ми маємо допомагати волонтерам, допомагати нашим військовим. І разом до перемоги.
Традиційно у ці дні українці запалюють свічки пам'яті. Ці вогники символізують скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів. Ми сьогодні також запалили ці свічки.
Я думаю, що кожен з вас розуміє, що кожна причина має якісь наслідки. Оці наслідки звели якийсь причинам. І причина це була розбрат українців. І, звичайно, що сьогодні ми знову у такому стані, який може, на жаль, повторитися. Нам головне розуміти і усвідомити те, що нас хочуть роз'єднати, нас хочуть розбалансувати. Але вивчаючи історію, вивчаючи наслідки цього всього, ця історія повинна нас заставити не бути байдужим. Байдужим до того, що може статися. Сьогодні, звичайно, що, бачите, 100 років, ну 90 років пройшло, але від цих жахливих подій, але 100 років минуло від тої знову війни з тим же самим ворогом. З тим самим ворогом, який хотів знищити державу нашу Україну, який хотів знищити нашу українську церкву, який хотів знищити нашу українську мову, всі наші традиції. Цілі і плани в нього не помінялися. Все повторюється. А нам тільки залишається зробити правильні висновки з історії нашої, триматися разом, і центром нашої єдності повинно бути майбутнє нашої країни.
А це значить не бути байдужим. Бо воїни – це не хтось десь там. Воїни – це наші брати, наші батьки, наші друзі, наші побратими. Це ми є разом. І разом ми повинні робити цю важливу справу. Не допустити до повторення того, що сталося столітньої давності. Молимося за наших українців, які були би принесли для нашої держави, мабуть, великі успіхи, тому що знищували талановитих господарників, інтелігенцію. І знову нам треба відтворювати свою українську націю. Але для цього треба зберегти її і, пам'ятаючи нашу історію, творити наше майбутнє для наших дітей і для наших внуків українську Україну. Нехай ця кожна свічечка, яка сьогодні запалиться, буде пам'яттю тих, які загинули страшною голодною смертю. Царство Небесне, вічний спокій. Ще молимо за спокій душі спочилих, невинно замучених страшною голодною смертю українців, і щоб простились їм всякі гріхи їх вольні і невольні. Господи, помилуй, Господи, помилуй.